Не тренуй верх трапеції, якщо ти хочеш мати широкі плечі та круту V-образну фігуру. До цього року я ніколи не тренував окремо верх трапецій, не виконував шраги, тому що вважав, що вони і так добре ростуть у важких тягах на спину. Але в 2025 році я вирішив зробити власний експеримент та раз на тиждень в двох робочих підходах в кінці тренування дельт почав виконувати шраги зі штангою. Як наслідок, під кінець літа, як я вже підсушився, я побачив, що мої плечі, які в мене досить широкі, стали вже не такими широкими, тому що вирос верх трапецій. Моя фігура завжди круто виглядає за рахунок розкачаних дельт, які візуально роблять мене широким. З ростом трапецій візуально я вже не здавався таким широким, казався ніби таким трохи сплюснутим, тому зараз я повністю перестав виконувати будь-які шраги. Враховуючи те, що в більшості чоловіків немає сильно розкачаних широких плечей, виконувати шраги на верх трапецій їм взагалі протипоказано, якщо вони хочуть мати гарну V-образну фігуру. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.